Посадка на мот повинна бути, по-перше, безпечною, по-друге, зручною. Як на мене, то це одне і те саме. І мені здається, немає якоїсь універсальної формули. Все залежить від дуже багатьох факторів. Який твій зріст, які твої антропоморфні дані, як тобі зручно в кінці кінців. Ну, наприклад, в мене там легкий круїзер, і я не можу сказати, що на ньому треба їхати отак, або отак, або отак. Перед тим, як лізти на дерево, ти, мабуть, відходиш від нього і трохи дивишся, яке воно з себе, так? Чи може він мене тримати? О, дивись, цей мот мене тримає. Вау! То, мабуть, на цей мот я сідав би отак. Ха-ха! Але ця штука, вона, мабуть, працює для усіх мотів, тому що перед тим, як на нього лізти верхи, немає ніяких проблем, коли мот стоїть на боковій підніжці, спробувати на ньому полазити як бібізяна. Є сенс, мабуть, зрозуміти, яка в нього геометрія, як він себе тримає, з якого боку підходити до мота. Пое бать. Як на мене, немає різниці, тому що все залежить від того, в якому ти знаходишся середовищі, що тебе оточує, чи буде це безпечно і чи буде це тобі зручно. Якби ти дав мені ключі від свого мота, і я їхав з другим номером, наприклад, то, мабуть, я б підходив до нього з лівої сторони, але знову ж таки, це не має значення великого, тому що питання в безпеці. Там справа, а не зліва, зліва, а не справа. Якщо ти знаєш свій мот, якщо ти розумієш, як працюють дві базові сили, <laughs> сила тертя і сила гравітації. Немає можливості швидко пояснити це. Це скоріше на рівні відчуттів. Коли проходить один, два, три, п'ять сезонів і ти керуєш мотом, з'являється якесь внутрішнє відчуття, що ти розумієш, як працює його центр ваги. Насправді нічого складного немає. Все керування мотоциклом можна пояснити з точки зору, не знаю, геометрії п'ятого-шостого класу.